Українські міфічні істоти. Українська міфологія, як дохристиянські часи, так і після них, була сповнена найдивовижнішими легендами, казками та міфами. Надзвичайні істоти, за переказами предків, населяли кожен куточок рідної землі. Від будинку до озера, від лісу до болота – все було сповнене добрими чи злими потойбічними силами. Вій, мабуть, найпопулярніший персонаж української міфології. Про нього ходили легенди, про нього писали книги, про нього знімали кіно. І не дарма, адже від розповідей про нього дійсно йдуть мурашки по тілу. Вій описували як потворну істоту з величезними очима, густими бровами, довгими віями та важкими повіками. Сам він був не в силах розплющити очі, тож йому з цим допомагали два силача. Але коли все ж очі піднімались, то погляд ставав вбивчим для всього, що опинялося на його шляху. Гинули люди, знищувались цілі села та міста. Водяник – істота, котра існувала у міфах багатьох народів як уособлення нечистої сили. За українською ж легендою, водяник походить від самого чорта. Проте демонологічних рис водяник набув вже у християнський період. У язичників він радше був духом, що оберігає спокій річки. А задобрювати їх – це звичайнісінька традиція приносити пожертвування божествам у знак вдячності. Водяник – володар всіх водоймищ, був старшим над усіма русалками, опікувався життям усіх мешканців водоймищ. Та попри його турбованість, злити його все ж не слід, адже за легендою саме він, розізлившись, міг зруйнувати млин, підняти річку та затопити село або втопити людину. Вовкулака – це популярна фантастична істота з української міфології. Не можна сказати, що вовкулака асоціювався з абсолютним злом, адже він був перевертнем, тобто людиною, яка перетворилась у вовка. Лісовик. Дух лісу випасає лісову худобу, оленів, козуль, ведмедів, допомагає тим, хто шанує і береже ліс, не шкодить лісовим мешканцям, поважає духів, частує їх гостинцями. Лісовики з'являються в образі старого діда в зеленому одязі, але можуть перекидатися. Якщо ліс високий, то й вони завишки як дерева, а якщо низький, то вони як трава. Дуже любить жартувати, може заплутати завести людину далеко в ліс, проте не завдавши шкоди.
Мавки – міфічні істоти жіночої статі, що уособлюють душі дітей, котрі народилися мертвими або померли нехрещеними. Також побутувало повір'я, що мавки – це вкрадені нечистими силами діти. Такі образи, як мавки, німфи, нявки, існували як в легендах інших народів, так і в українських. За легендами вони виглядають як надзвичайно гарні молоді дівчата, котрі залишають після себе сліди босих дитячих ніжок. Полюють мавки на привабливих молодих хлопців, а хто піде за ними, заблукає і ніколи не знайде дороги додому. Русалки. Про вигляд цієї істоти, походження, здібності та відношення до людини досі сперечаються. Загалом русалки – це духи померлих жінок і дівчат, які з'являються влітку в полях, лісах, біля річок. За переказами, русалки мають вигляд тіней людей, ходять голі або не відрізняються зовнішньо від людей, а в деяких повір'ях русалка може набути подоби тварини. За деякими повір'ями, зустрівши русалку, вона може залоскотати до смерті. Блуд. За легендою, це злий дух, якого Бог скинув із неба за злі діяння. Тепер він блукає по світу і чіпляється за кожного, хто випадково до нього доторкнеться. Доля. Образ вітчизняної міфології, який у народних повір'ях асоціювався зі щастям. Доля описувалась у образі молодої гарної дівчини або ж доброї бабусі, в тому разі, якщо вона щаслива. Якщо ж нещасна, то це була жебрачка в рваному та брудному одязі. Песиголовці – це люди-велетні, одні з найжорстокіших істот в українській міфології. Вони, немов вампіри, пили людську кров. Виглядали ці велетні страшно, рослі, з шкірою ведмедя, одним оком посередині та одним рогом. За деякими легендами також мають одну руку та одну ногу і пересуваються подвоє, тримаючись одне за одного. Переважно мають собачу голову, що і спричинило таку назву істоти. Чугайстер – надприродний образ в українській демонології. У легендах та міфах чугайстер зустрічається у вигляді високого лісового чоловіка, покритого довгим волоссям та вбраному у білий одяг. За своїм походженням та описом нагадує лісовика, хоча це не потойбічна істота, а зачаклований злими відьмами чоловік, котрий блукає лісом. Там він шукає лісових нявок і їсть. Проте до людей чугайстер ставиться вкрай обачливо і шкоди їм не завдає.
Навпаки, як зустріне людину, то поспілкується, побажає гарної дороги та відпустить неушкодженим. Домовик – це персонаж слов'янської міфології, дух або хатнє божество, що живе в хаті та піклується про неї та її мешканців, або навпаки, шкодить їм. За повір'ям, він уявлявся невидимим або видимим лише господарям хати чи тим людям, що добре до нього ставляться. Його також описують як невелику тінь або у вигляді людини. Інші відомі перекази говорять, що домовик мав вигляд дещо безформної волохатої істоти.